А зараз запропоную вам зробити методику визначення своєї продуктивності. Тобто, коли ваш мозок найбільш активний, а коли вам краще відпочивати, займатися спортом. І так, це методика визначення властивостей вашої нервової системи за Ільїном. Ви берете А4, розділяєте його на 8 квадратів, неважливо, наскільки вони рівні, і підписуєте 1, 2, 3, 4. Увага! Під четверкою має бути п'ятірка, 6, 7, 8. Да, 8. І берете ручку, ось тут от затискаєте, да, і ми ось таким способом в кожному квадратику ми ось так ставимо крапочки таким чином. На кожен квадратик у нас 5 секунд. Вам треба, щоб хтось вам відміряв час. Ось, наприклад, поїхали. 5 секунд. 1, 2, 3, 4, там 5 секунд. Далі наступний 2, 3, 4, 5. Наступний 2, 3, 4, 5. Наступний, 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 наступний. І тоді ми рахуємо крапочки. В кожному квадратику пишемо. І кожен, от, наприклад, з першого квадрата, як ми будемо знати, це той час, коли ми встаємо, і ще 2 години. Наприклад, я встаю о 7 годині, значить, перший квадрат – це з 7 до 9. Ось наскільки я активна там. Да? І ви можете подивитися свої біоритми. Де у вас найбільше, там, найбільше крапочок, то у вас там найбільше активність мозку, де найменше, відповідно, що вам треба займатися спортом, десь розслаблятися, ну, те, що вже ваша якби парасимпатична нервова система включається. Да, от і вважається, що зсув на 5, тобто якби градація, да, на 5 одиниць, це вже говорить про ну, якби включення, да, іншої нервової системи. Тобто у нас є симпатична і парасимпатична, яка відповідає за розслаблення, симпатична за активність.